Ви коли-небудь замислювалися, як хірурги оперують на найдрібніших частинах людського тіла, наприклад, на нервах чи кровоносних судинах? Зустрічайте хірургічну систему Symani – революційний роботизований інструмент, який змінює правила гри. Ця система, розроблена в Італії компанією M M I, має найменші у світі мікроінструменти з маніпуляторами, які імітують спритність руки хірурга, але з надлюдською точністю. Уявіть собі роботизовані руки, настільки стійкі, що вони усувають природний тремор рук, дозволяючи проводити операції з точністю до мікрометра. Це не наукова фантастика, це рятує життя вже сьогодні. Система Symani зменшує травматизм при таких делікатних процедурах, як реконструкція кисті чи обличчя, допомагаючи пацієнтам уникнути інвалідності і відновити якість життя. Визнана журналом Time одним із найкращих винаходів дві тисячі двадцять четвертого року, вона вже була використана майже у тисячі операцій по всій Європі. І вона стає ще розумнішою, оскільки планується інтегрувати штучний інтелект для виконання рутинних завдань. Це майбутнє хірургії, яке робить складні операції безпечнішими та доступними для кожного. Не забудьте поставити лайк та підписатися, щоб отримувати більше дивовижних технологічних оглядів.